Якщо помітите будь-який із цих симптомів інсульту, негайно викликайте швидку допомогу. Проблеми з мовленням. Людина не може промовляти слова. Також порушується розуміння мови, оніміння обличчя і порушення міміки. Найчастіше в людини виникає одностороннє оніміння лицьових м'язів, що проявляється викривленою посмішкою і змиканням повік одного ока, порушення рухливості верхніх і нижніх кінцівок. За асиметричного паралічу людина не може підняти обидві руки на одному рівні, уражена кінцівка млява або нерухома, порушення ходи й орієнтації в просторі, відчуття туману в голові або втрата свідомості з розвитком коми, раптовий сильний головний біль, що супроводжується запамороченням і слабкістю, порушення слуху та зору. Будьте уважні до своїх близьких, щоб вчасно розпізнати симптоми інсульту. Що раніше почнеться лікування, то менше